Вітаю, душа! Дякую, що завітала на канал Світла і Любові Творця. Мене звати Олімпія. Я духовний провідник до мудрості твоєї душі, до глибин твого вищого Я. На каналі я навчаю, як взаємодіяти з божественними енергіями і отримувати духовну допомогу у вигляді зцілення, підтримки, підказок і настанов для подальшого розвитку від ангелів, архангелів і вознесених майстрів. Тут відбувається глибока енергетична робота, до якої має бути готова ваша свідомість. Для позитивного ефекту від сеансу ангелотерапії ви маєте бути відкритими і спокійними, прослуховувати відеосеанс у затишній, комфортній для вас атмосфері. Я рекомендую перший раз прослуховувати з візуалізацією. Образи божественних істот формують вашу уяву і занурюють начебто у студію цілительства. А другий і подальші сеанси прослуховуйте вже закритими очима, бажано в навушниках. Найкращий час для прослуховування сеансу перед сном, коли ваш розум налаштовується на відпочинок. Навіть якщо ви заснете під час медитативної практики, це буде для вас діяти як терапевтичний сон. Метод ангелотерапії корисний для тих, хто хоче поглибити свій зв'язок з вищими силами і шукають гармонії духовного зростання. Пам'ятайте, що кожна діяльність має відбуватися на екологічному енергообміні, тому я щиро дякую, душа, за підписку на канал і кожен донат на розвиток онлайн-студії духовного цілительства, за кожен коментар і вподобайку. Божественним наставникам ви можете подякувати в коментарях і у вашій щоденній молитві наодинці з Богом. Сьогодні запрошую тебе, душа, зробити разом практику з твоїм ангелом-наставником, який направить тебе до глибин твоїх істинних бажань. Вивільнення бажань душі є важливим етапом на шляху до внутрішньої гармонії та самореалізації. Душа – це не лише наш емоційний і психічний аспект, а вищий рівень нашого буття, що прагне виразити свою істинну сутність, взаємодіявши з навколишнім світом у відповідності з духовними законами. Бажання душі – це глибинні поклики, які можуть допомогти людині знайти свій справжній шлях, розкрити потенціал та знайти внутрішній спокій. Коли ми не вивільняємо ці бажання, вони можуть накопичуватися та спричиняти депресію, стрес, конфлікти всередині нас. Нереалізовані бажання можуть створювати блоки, які перешкоджають розвитку, впливають на фізичне здоров'я, взаємини з іншими людьми. Вивільнення бажань душі дозволяє створити простір для істинних потреб та цінностей, що дозволяє людині жити в гармонії з собою та світом. Пам'ятай, душа, що енергія образи, яка перетікає потім в енергію агресії, з'являється тільки від нереалізованих бажань душі.
Але Бог наділив нас вільною волею звертатися до ангелів і світлових енергій, щоб отримати керівництво та підтримку для трансформації внутрішнього світу. Ангели допомагають зняти усі перешкоди, очищати емоційні рани, а також сприяти розвитку та реалізації бажань душі. Через медитації, інтуїтивні практики, роботу з візуалізацією та інші техніки людина може вийти на новий рівень сприйняття себе та світу. Запрошую тебе, душа, до практики ангелотерапії, яка відкриє доступ до більш глибокого розуміння власних бажань і дозволить з легкістю втілювати їх в реальність. Чудово! Давайте разом налаштуємось на медитацію, відкриємо простір для вивільнення бажань душі. Я запропоную вам кроки, які допоможуть налаштуватися на глибший зв'язок із собою та вашим вищим Я. Добра душа, сядь або ляж, де ти можеш бути наодинці і не відволікатись ні від чого. Закрий очі, щоб зосередитись на внутрішньому світі. Поклади обидві руки на серцеву чакру, відчуй тепло своїх долонь, яке проникає у твоє серце. Відчуй, як цей простір наповнюється енергією любові і спокою. У глибокому спокої, подумки або вголос звернись до своєї душі. Душа моя, я прошу тебе, відкрий мені, які бажання ти бажаєш вивільнити в цьому світі. Дозволь собі почути відповідь. Можливо, це будуть певні образи, відчуття або навіть слова, які прийдуть до тебе. Залишайся в тиші, спостерігай за тим, що відбувається всередині. Будь готова прийняти будь-які відповіді, навіть якщо вони здаються незвичайними чи новими. Відчуй, як ти поступово занурюєшся у стан внутрішнього спокою. Тепер з глибокою вдячністю і довірою подумки звернися до свого ангельського наставника. Повторюй за мною. Дорогий мій ангельський наставник, я прошу, направ мене до глибин мого вищого Я.
Допоможи мені відкрити те, що потребує вивільнення, і дай мені ясність для мого подальшого шляху. Уяви, як світло м'яке та тепле починає з'являтись навколо тебе. Це світло ангельського енергетичного поля. Відчуй, як це світло наповнює тебе, проникає в твоє серце і обволікає твою душу. Дозволь цьому світлу проводити тебе до найглибших частин твого внутрішнього світу. Уяви, як ти входиш у простір, де зберігаються всі твої істинні бажання, глибокі прагнення. Це місце, де ти можеш з'єднатися з самим собою на найвищому рівні. Відчуй, як твоє вище я починає спілкуватися з тобою, можливо, через образи, емоції, слова чи відчуття. Залишайся відкритою, уважною до цих послань, навіть якщо вони не зовсім ясні. Дозволь собі прийняти будь-які відгуки. Відчуй, як ангельський наставник огортає тебе своїм захистом і підтримкою, допомагаючи тобі відкрити ці глибини. Ти в безпеці і в гармонії, і всі відповіді, які прийдуть, будуть для твого найвищого блага. Тут, у тиші свого внутрішнього світу, ти можеш побачити, як всі ті бажання, що були приховані, починають виходити на поверхню, немов спалахи світла чи яскраві образи. Слухай, що твоя душа хоче сказати. Дозволь собі згадати ті моменти, коли твої бажання були яскравими, але не мали змоги реалізуватися. Можливо, це були мрії про подорожі, про кар'єрний шлях, про кохання або навіть про особисту свободу та розвиток. Можливо, це були прагнення, які ти відкладала через страх, сумніви або зовнішні обставини. Уяви ці бажання як яскраві образи або звуки в твоїй душі. Дозволь собі поглянути на ці бажання без осуду і без відчуття провини за те, що вони не здійснилися. Прийми їх як частину тебе, як щось важливе і цінне.
А зараз уяви, як твій ангел-наставник підтримує тебе, даючи тобі сили і натхнення для втілення цих бажань в реальність. Відчуй, як ці бажання знову повертаються до тебе, готові бути втіленими, якщо ти відкриєш серце і впустиш їх в своє життя. Я залишу вас наодинці з музикою, щоб ви могли згадати бажання своєї душі. Чудова душа, сподіваюсь, що ти згадала бажання, які були приховані в глибинах твого вищого я. А зараз дозволь собі поставити запитання своїй душі, який новий досвід проявлення в цьому світі я бажаю отримати. Я направлю тебе до можливих напрямків, до яких душа може прагнути нового досвіду. Самовираження через творчість. Можливо, твоя душа бажає виразити себе через мистецтво, музику, писемність або інші творчі форми. Це може бути не лише створення чогось нового, а й відкриття нових способів спілкування зі світом через особисті таланти. Глибші стосунки з іншими людьми. Твоя душа може прагнути більш глибоких, щирих і справжніх відносин з іншими. Це може бути досвід прийняття та безумовної любові як до себе, так і до інших. Вона може бажати навчитися бути більш відкритою, без страху розкривати свої емоції і приймати інших такими, якими вони є.
Духовний розвиток і самопізнання. Душа може прагнути до глибшого пізнання своєї істинної сутності. Це може бути досвід розширення свідомості через медитації, йогу, духовні практики або шаманські практики, тантратерапія. Це може вивчення бути нових філософських концепцій. В будь-якому разі душа бажає пізнати глибше себе. Досягнення гармонії між матеріальним і духовним світом. Можливо, твоя душа прагне знайти баланс між матеріальним світом і духовними прагненнями. Вона може бажати реалізувати себе в бізнесі або кар'єрі, зберігаючи при цьому внутрішній спокій, духовну рівновагу. Відкриття нових можливостей і пригод. Душа може прагнути до нових пригод, подорожей або змін у житті. Вона бажає пережити нові емоції, пізнати інші культури, навчитись чомусь новому, отримати новий досвід, що розширює горизонт її світоогляду. Цілісність і відновлення внутрішнього балансу. Можливо, твоя душа шукає досвід, який дозволить їй відновити внутрішній баланс після періодів стресу або болю. Це може бути шлях загоєння, прощення або прийняття своєї минулої історії. Пам'ятай, що ти можеш отримати відповідь на це питання через медитацію, звернення до свого вищого Я і ангельського наставника. Вони допоможуть тобі побачити, які нові можливості готові бути проявлені у твоєму житті. Я залишу ще трохи вас музикою, щоб ви могли побути наодинці зі своєю душею, відкрити своє серце і дозволити йому вести вас до того, що саме зараз потрібно для вашого найвищого блага. Я обіймаю вас серцем, ваш духовний провідник Олімпія. Хай ваші найпотаємніші бажання душі будуть втілені в наступному році.